Все, що було задоволено, значить, все вирішено.
Ну, то як же ж вирішено, якщо я ще технічного запису не отримав? Ви то ж дали диски, але там немає судового технічного запису. Там просто бутафорію ви дали.
Я не можу вам зараз сказати, що вам дали.
Я вже більше року не можу отримати. Ваше рішення не виконується. Тоді як судове рішення повинно виконуватися негайно, після того, як воно вступило в законну дію.
Зрозуміло, це не судове рішення, це був розгляд клопотання відбувався.
А чим воно підтверджується? Судовим рішенням.
Зрозуміло.
Але рішення так і не виконано.
Ми ці питання вияснимо і
Ваша честь, ви мені мали надати копію ухвал і копію клопотання. Так і так воно мені не надалося.
Все, що ви просили, все ми надали.
Не надали ви мені. Ні копій ухвал, ні копій клопотання. Ви мені так і не надали. Ви прямо порушуєте мої права.
Ваші права ніхто не порушує.
Ви конкретно суд не поважає мої.
Все, що все, що ви просили, все суд вам надав.
То де ж вони? Як ви могли надати, якщо в мене його немає? Як ви мені могли надати?
Зрозуміло, по суті клопотання ваше будуть заперечення?
По суті клопотання суд ссилається на статті Кримінально-процесуального кодексу, яких в діючому Кримінальному процесуальному кодексі не існує. Ваша честь, роз'ясніть мені, будь ласка, як таке можливо? Ви мені говорите, що ви мені нічого не повинні, але ви зобов'язані згідно Кримінального процесуального кодексу.
Я нічого вам не зобов'язаний.
Ні, згідно Кримінального процесуального кодексу ви зобов'язані дотримуватися закону.
Зрозуміло. Це по суті клопотання.
Це по суті клопотання.
Якщо клопотання,
Тому що ви в своїх ухвалах ссилаєтеся.
якщо в ухвалі суду щось було не так, ви оскаржували в апеляційному порядку.
Ваша честь.
Ну, оскаржували?
Оскаржував, так. Да. Але ви все одно ссилаєтесь на статті, яких немає в діючому Кримінальному процесуальному кодексі.
Ну, це на вашу думку так.
Та ну як же на мою думку, якщо такого немає?
Зрозуміло.
Ви мені, якщо ви кажете, що це на мою думку, покажіть мені, будь ласка, 176 статті, 5 пункт.
Значить, ваш кодекс не такий. Зрозуміло.
Ну що ж зрозуміло, ваша честь. Ви ігноруєте моє запитання. Яким кодексом ви керуєтеся?
Я не зобов'язаний відповідати на ваше запитання.
Зобов'язаний відповідати.
Не зобов'язаний. Не зобов'язаний.
Ні, ви якраз зобов'язані. Згідно Кримінального процесуального кодексу, ви зобов'язані роз'яснити.
Зрозуміло. По суті клопотання.
Якщо мені не зрозуміло ваша ухвала суду, ви зобов'язані мені роз'яснити.
Звертайтеся офіційно за роз'ясненням в письмовому вигляді. Суд роз'яснить вам.
То я звертаюся, але рішення суду не виконується.
Зрозуміло.
Ваша честь, рішення суду, ні одне рішення суду не виконалося. Або мої рішення, або мої клопотання ігноруються, або вони не заносяться до єдиного реєстру рішень, або вони просто не виконуються. Одне із двох.
Зрозуміло.